Привіт усім! У цьому відео ми навчимося описувати очі людей англійською більш детально та вивчимо слова та вирази, які допоможуть вам точно передати колір, розмір, форму та вираз очей. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Приєднуйтесь! This photo shows a close-up of a person's hazel eyes. Hazel eyes are a combination of brown and green. The person's eyebrows are furrowed, which make them look angry or serious. Ця фотографія показує крупний план карих очей людини. Карі очі – це поєднання коричневого та зеленого. Брови людини нахмурені, що робить її вигляд сердитим або серйозним. Давайте прочитаємо ще раз, розділивши текст на окремі речення. This photo shows a close-up of a person's hazel eyes. Ця фотографія показує крупний план карих очей людини. Close up має таке значення, як крупний план. Hazel eyes – карі очі. Hazel eyes are a combination of brown and green. Карі очі – це поєднання коричневого та зеленого. The person's eyebrows are furrowed, which make them look angry or serious. Брови людини нахмурені, що робить її вигляд сердитим або серйозним. Eyebrows are furrowed – брови нахмурені. In this photo, you can see a man with beautiful blue eyes. Even though he has many wrinkles around his eyes, he looks kind. На цій фотографії ви можете побачити чоловіка з прекрасними блакитними очима. Незважаючи на численні зморшки навколо очей, він виглядає доброзичливим. Повторимо. In this photo, you can see a man with beautiful blue eyes. На цій фотографії ви можете побачити чоловіка з прекрасними блакитними очима. Even though he has many wrinkles around his eyes, he looks kind. Незважаючи на численні зморшки навколо очей, він виглядає доброзичливим. Even though – незважаючи на. Many wrinkles around his eyes – численні зморшки навколо очей. Wrinkles – зморшки.
This is a photo of a young girl. She has beautiful dark brown eyes and arched eyebrows with pointed tips. Це фотографія молодої дівчини. Вона має прекрасні темно-коричневі очі та дугоподібні брови з гострими кінчиками. Повторимо. This is a photo of a young girl. Це фотографія молодої дівчини. She has beautiful dark brown eyes and arched eyebrows with pointed tips. Вона має прекрасні темно-коричневі очі та дугоподібні брови з гострими кінчиками. Arched eyebrows – дугоподібні брови. Pointed tips – гострі кінчики. There's a little girl in this black and white picture. She has big, bright eyes. She's so cute. На цій чорно-білій фотографії маленька дівчинка. У неї великі яскраві очі. Вона така мила. There's a little girl in this black and white picture. На цій чорно-білій фотографії маленька дівчинка. She has big, bright eyes. У неї великі яскраві очі. She's so cute. Вона така мила. Cute – милий. This photo shows a man with deep-set and hooded eyes. They give him a serious and thoughtful look. His eyebrows slightly shadow his eyes, making them look more thoughtful. Ця фотографія показує чоловіка з глибоко посадженими та навислими очима. Вони надають йому серйозний та задумливий вигляд. Брови трохи затінюють його очі, додаючи їм ще більше задумливості. Прочитаємо ще раз. This photo shows a man with deep-set and hooded eyes. Ця фотографія показує чоловіка з глибоко посадженими та навислими очима. Deep-set – глибоко посаджені. They give him a serious and thoughtful look. Вони надають йому серйозний та задумливий вигляд. His eyebrows slightly shadow his eyes, making them look more thoughtful. Брови трохи затінюють його очі, додаючи їм ще більшої задумливості. Slightly shadow – трохи затіняють.
This person has gray, almond-shaped eyes, which makes them look bigger and more expressive. У цієї людини сірі мигдалеподібні очі, що робить їх більшими і виразнішими. Повторимо. This person has gray almond-shaped eyes. У цієї людини сірі мигдалеподібні очі, which makes them look bigger and more expressive. Що робить їх більшими і виразнішими. Almond-shaped eyes – мигдалеподібні очі. Monolid eyes are when the upper eyelid is flat without a fold. It goes straight to the eyebrow. A lot of Asians have this kind of eyes. Монолітні очі – це коли верхня повіка рівна, без складки. Вона переходить прямо до брови. Багато азіатів мають такий тип очей. Повторимо. Monolid eyes are when the upper eyelid is flat. Монолітні очі – це коли верхня повіка рівна, without a fold, без складки. It goes straight to the eyebrow. Вона переходить прямо до брови. A lot of Asians have this kind of eyes. Багато азіатів мають такий тип очей. When someone has downturned eyes, the corners of their eyes are pointing downwards. They often look a bit sad. Якщо у людини опущені очі, куточки їх очей спрямовані вниз. Вони часто виглядають трохи сумними. Повторимо. When someone has downturned eyes, якщо хтось має опущені очі, the corners of their eyes are pointing downwards. Куточки їх очей спрямовані вниз. They often look a bit sad. Вони часто виглядають трохи сумними. Downturned eyes – опущені очі. Did you know that some people have different colored eyes? It's called heterochromia. For example, one eye can be brown and the other blue. It's really cool. Чи знаєте ви, що деякі люди мають різнокольорові очі? Це явище називається гетерохромія. Наприклад, одне око може бути коричневим, а інше – блакитним. Це дійсно круто. Повторимо. Did you know that some people have different colored eyes? Чи знаєте ви, що деякі люди мають різнокольорові очі? It's called heterochromia.
Це називають гетерохромією. For example, one eye can be brown and the other blue. Наприклад, одне око може бути коричневим, а інше блакитним. It's really cool. Це дійсно круто. А тепер давайте повторимо вивчені слова та вирази. Нахмурені брови. Furrowed eyebrows. Furrowed eyebrows. Карі очі, або якщо точно перекладати, то горіхові очі. Hazel eyes. Hazel eyes. Зморшки. Wrinkles. Wrinkles. Дугоподібні брови. Arched eyebrows. Arched eyebrows. Глибоко посаджені очі. Deep set eyes. Deep set eyes. Навислі очі, тобто очі з навислою повікою. Hooded eyes. Hooded eyes. Мигдалеподібні очі. Almond-shaped eyes. Almond-shaped eyes. Монолітні очі, тобто очі монголоїдного типу з однією суцільною повікою, без складки. Monolid eyes. Monolid eyes. Очі з опущеними зовнішніми кутиками, тобто очі спрямовані вниз. Downturned eyes. Downturned eyes. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, це відео буде корисним для вас. Дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей!